Губернатор Брянської області РФ Олександр Богомаз заявив про масовану атаку БПЛА на регіон уночі 28 квітня. У Міноборони РФ додали, що нібито збили над областю 102 дрони. За словами Богомаза, зокрема, ППО працювала в Брянську. У місті нібито одна людина загинула і одна отримала поранення. Як відомо, у Брянську розташований завод «Кремній Ел», який є одним із найбільших постачальників військової мікроелектроніки. У Дніпрі Служба безпеки України затримала подружжя, яке готувало теракти на замовлення російських спецслужб. Вони облаштували 6 схованок із вибухівкою і гранатами, щоб згодом використовувати їх для підривів у людних місцях. Також контролювали роботу інших агентів і передавали звіти кураторам у Росії. Чоловік – контрактник однієї з військових частин. Його дружину завербували через телеграм-канал. При обшуках у них знайшли вибухівку, телефони і сім-картки для зв'язку з ворогом. Затриманим оголосили підозру за 3 статтями, серед яких державна зрада. Їм загрожує довічне ув'язнення. Рятувальники допомогли 12-річному хлопчику, який впав у кар'єр. Про це повідомили у ДСНС України. Він впав у воду в кар'єрі й травмувався. Надзвичайники обережно перенесли його на спеціальних ношах до швидкої допомоги. Хлопця відвезли до лікарні. Рятувальники наголошують, щоб батьки стежили за своїми дітьми і не залишали їх без нагляду.